Привіт! Розкажу вам про книгу Джона Стейнбека «Про мишей і людей». Джон Стейнбек – справжній класик американської літератури, і його твір «Про мишей і людей» надзвичайно популярний, не є виключенням. Його багато разів ставили на сцені, ставлять, продовжують ставити, і також дуже багато разів перевидавали цей твір, його вивчають в школі. І, власне, коли я читала цю книгу, в мене виникло таке враження, що це драматургічний, скоріше, твір, тому що кожна глава починалася з опису приміщення або навколишньої обстановки, навколишнього середовища, а потім вже йшли діалоги, як то буває у п'єсі зазвичай. Ну що ж, тим не менш, книга коротенька, невеличка, швидко читається, але вона дуже потужна. І, власне, злочин, і покарання за цей злочин, а також трагедія, людська трагедія людини простої, людей-робітників під час американської депресії на початку. Твір видатний тим, що ми ще не раз подумки звертаємося до сюжету і намагаємося зрозуміти, чи були ці події, цей випадок і цей злочин закономірними, чи, чи це взагалі випадковість, і такого не мало статися, і це зла доля так відігралася на цих простих людях, які взагалі-то двоє хлопців різного розумового, скажімо так, розвитку, намагаються триматись один одного, що досить таки незвичайно для найманих працівників тих двадцятих років двадцятого століття. Не знаю, не можу зробити однозначного висновку, чи закономірно, чи випадково це все відбулося, але дякую Джону Стейнбеку, що підняв таку тему і дозволив мені розмірковувати над тим, що навіть коли нам здається, що все зрозуміло в житті, доля може зробити певний крок, що цілком змінить і, можливо, трагічно змінює життя людей. Ось такий коротенький огляд коротенької книги, але важливої і цікавої. Обов'язково оцініть це відео, залишайтесь на каналі, далі буде ще цікавіше.